І так, шановні, вас вітає інженерно-технічно-будівельний спецназ міста Заставна! І далі ми займаємося програмуванням. Написав сайт на Laravel. Єдине, що я не зробив, це ще не вставляю таблицю Excel, але я буду вставляти. І зараз вам хочу показати результат своєї роботи. І так, шановні, показую я свій сайт. Ось це одна сторінка, тут у нас іде меню. І ми переходимо. У нас головна, раз, одна сторінка. Пост. Тут ми можемо просто переглядати пости. Бачите, немає, що ми можемо додавати чи редагувати. Тут у нас є About, про нас. Так, і адмін. От сюди я заходив, раз, бачите, тут ми можемо додати пости. Тут у нас показано, раз, форма є, бац. І ми вводимо всі дані по категоріях, тегах. Ми повертаємося назад. Так, повернулись. І ми хочемо взяти один із постів. І хочемо просто редагувати. І ми бачимо, що тут виведений цей пост. І так само у нас є форма для редагування цього поста. Так само ми можемо зайти на сторінку Home. Раз, зайшли на сторінку Home. Ну і отут у нас ми вже увійшли, ми активовані як адміністратори. Тому заходимо сюди. Тут у нас от сторінка адміністратора, а тут сторінка dashboard. І повертаємося назад. Ну, давайте повернемося на сторінку dashboard. Раз. І у нас включено оце адміністратор. І саме головне, що у нас є пагінація. От бачите, перша сторінка, друга, третя. І у нас тут показано 12 постів. Так? А давайте ми перейдемо на останню, дев'яту сторінку. Так. Раз, включили, дев'ята. І у нас тут в залишку лишається, от бачите, 4 поста. Раз, два, три, 97 до 100-го. І у нас тут показано 4 поста. Ідемо сюди на восьму сторінку. Бачите, а тут у нас 12 постів. Так що на кожній сторінці у нас є по 12 постів, а заключна має 4. А тепер я вам покажу, яке воно в мене було до того. І зараз вам продемонструю, як воно було і як воно стало. Так, шановні, дивимося далі. Тільки що я зробив, обновив, зробив міграцію фреш. Витер повністю всі дані з бази даних і нажимаю обновлення. Раз, бачите, ага, і в мене все зникає, я сюди не можу побачити. Оце запоров свій сайт. Але що я роблю? Я роблю сюди, заходжу PHP Storm, бац, зайшов сюди. Тепер дивіться, у мене тут є сіди. І я беру, зараз нажимаю, активую, команду прописав. Бац, пішло! І що написано? Successfully, тобто удачно. І тепер дивимося зараз базу даних. Да, я хочу показати вам саме цю базу даних. Заходжу от сюди, і зараз в мене запрацює цей сайт. Так, заходжу в базу даних. Дивимося, тут у мене от нічого нема. І пост. Давай, включайся. О, і в мене от тут є вже всі дані, а їх тут не було. Тут в мене є 100 постів.
Відповідно, у мене повинен і запрацювати мій сайт. О, є, бачите, і знову з'явилося все те, як воно має бути. Обновлюємо сторінку. Раз, нуль. Чому? Тому що у нас адміна нема. Ми були на сторінці адмін, але зато ми є на сторінці пост. Бачите, на сторінці пост є, але адміна нема. Заходжу сюди. Так, ставлю рисочку. І тут зараз я вже заходив, адмін пост. Так, заходимо сюди. Раз. О, і знову видає помилку. Бачите, по цьому URL. Так, шановні, що нам зробити, щоб цього не було? Так, повертаємося сюди, раз, назад. І у нас є отут, бачите, home. Тут, де ми можемо зареєструватись. Раз. От бачите, і ми, коротше, от є форма. Регістр, є лог. Спочатку нам треба зареєструватись. Так, чому? Тому що коли я заходжу от на цю сторінку, я от сюди можу зайти. Бачите, це, коротше, звичайний цей користувач, юзер. Якщо я заходжу сюди, тут у нас є сторінка Registration. О! І у нас показано 0, що ми хотіли зайти там, де адміністратор. Тому ми повернулись назад, заходимо в такий як регістр. Раз, о, і реєструємося. Так, реєстрація, пишемо. Вадим, раз. Пишемо зразу от Вадим, бац. І бачите, тут уже пароль. Дублюємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Так, і заходимо, реєструємося. Бац, зареєструвались. Бачите, вас вітає новостворений сайт Заставнівського ОТГ. Так, заходимо в базу даних. А база даних у нас тут MySQL admin. І дивимося, отут у нас є users. Бачите, users. Натискаємо. Що у нас тут? А нам треба зробити обзор. Дивимося на обзор. Так, і є Вадим, Вадим собака це і users. Тому, шановні, ми зараз міняємо тут, де у нас роль, настройку users. І пишемо йому, надаємо право доступу. Так, пішло. Адміністратор. Так, і тепер ми можемо сміливо заходити. Повертаємося назад. Вас вітає новостворений сайт. Переходимо от сюди. Тут меню я ще не розробив. Але у нас є от що, бачите, регістр, логін. І заходимо сюди, логін. Нам треба залогінитись. І у нас є Вадим Костинюк собака ком. Той пароль. Раз. Знов я залогінився. Ну і тепер що ми робимо? Так, і заходимо зараз сюди. Тут у нас сторінка адміністратора. Ну вже не важливо, у нас і юзер так само у нас може бути адміністратором. Все, війшли сюди і бачите, з'являється у нас адміністратор. І адміністратор має право, щоб, коротше, редагувати це все. І тому ми сюди входимо, вносимо дані. Раз. Коротше, це ми створюємо новий запис про хороших людей. Раз. Контент. Набираємо що-небудь. Що-небудь. Раз.
Так, тут у нас нехай буде 7. Чи одинички. Image. Image хай буде 7. І у нас є категорії. І дивіться, бачите, ми можемо вибрати любу із категорій. Тут у нас є така штука. Раз, і ми вибираємо, що хочемо. Хочемо, наприклад, кум, бачите? Кум. Набрали кум. Раз, і у нас тут є категорія кум. А тут у нас теги. Так, шановні, тут ми можемо вибрати один тег, два, три, чотири. Можемо вибрати його вверху, можемо вибрати внизу, можемо вибрати один посередині. Ну і бачите, і ми його виділили. І ми створюємо create. Раз, create. Так, і тепер дивимося. У нас дашборд. Ми переходимо на 100-ту сторінку. Раз, і у нас є про хороших людей. Так, переходимо сюди. Це, відповідно, у нас є все і в базі даних. Так, заходимо в базу даних, щоб краще нам передивитися це все. Так, у нас є пости. Раз, нажали пости. Тут у нас, бачите, вказано 25, а ми вкажемо, коротше, 500. Раз, 500. І, відповідно, переходимо в самий низ оцих всіх даних. Ось дані, ідемо донизу і дивимося про хороших людей. А тепер, шановні, давайте зробимо що? Знову заходимо сюди. Зайшли, заходимо адмін. Можемо це все редактувати. Йдемо сюди. О, edit, редакція. І знову так само. Про хороших людей, так? А давай замість хороших ми напишемо супер. Ні. Да, супер. І, коротше, це у нас буде яка там 101 запис. Тут набираємо. Так само набираємо 7777, але бачите, отаке велике. Тут уже імідж наберемо просто 9. Було 7 у нас. Категорія у нас була кум, а ми візьмемо, наприклад, лаборе. Лаборе. Ну і от ото, бачите, так само ми зробимо зміни. Зробимо один тег, хоча можемо взяти і ті всі. Так, і update. Раз. О, і бачите, суперпроба, 101. <clears throat> Ну, і це ж саме ви можете передивитись тут в постах. Тут у нас є пости, заходите на 9-ту сторінку. Ну і відповідно у нас так само є зміни в базі. І так, шановні, цей сайт в мене є написаним на Laravel версія 8.75. А я його хотів також перевести у версію Laravel 12. Ну нічого страшного, я буду це все робити. Там зовсім трошки відрізняється синтаксис, але не дивлячись на це, я буду прямувати далі до своєї цілі. І обов'язково створю базу Excel і перенесу всі дані з Excel в свій сайт, в базу даних.